Доброго дня, шановні депутати, запрошені. Я прошу вибачення, я трошки хвилююся, тому що роль для мене, скажімо так, нова. Але я прошу підтримати мою кандидатуру. Прошу проголосувати за мене. Я відчуваю в собі і сили, і бажання. І думаю, що саме ця районна рада після, знаєте, після таких важких подій, які сталися 2 роки назад, які ми от сьогодні вшановували, після тих важких подій, які відбуваються з нашою країною на сьогоднішній день, ми не маємо права працювати якось в руслі порушення закону, чи недотримання чогось, чи обходження якихось пунктів чи норм. Тому я думаю, що на посаді заступника я буду працювати чесно, відкрито і буду вимагати, скажімо так, і пропонувати лише ті норми, які дозволять і громаді, і депутатам бачити, за що вони голосують, чітко знати, що це дійсно не порушується закон, чітко працювали, перше, щоб чітко працювали комісії, які мають не тільки, скажімо так, одобряти чи не одобряти, а мають дійсно розробити, дійсно обговорити, продумати і погодити з усіма нормами закону. Також буду, звичайно, буду підтримувати, скажімо, як політику районної ради, так політику наших представників, моїх представників, депутатів Верховної Ради, тому що я думаю, що на сьогоднішній день нам всім потрібно працювати в єдиному руслі для блага району, для блага громади. І, відповідно, я всіх закликаю, звичайно, у нас всіх є свої амбіції, у нас у всіх є своє бачення, у нас у всіх є свої якісь позиції. І якщо ці позиції відповідно законом, значить ми маємо твердо на них стояти. Тому я ще раз прошу підтримати мене і думаю, що я не розчарую і буду працювати лише на благо району Ямпільської громади і на те, щоб Ямпільська районна рада мала авторитет у людей, простих людей, простих наших виборців, які проголосували за нас. Дякую.